Сразу поехать.
Да, конечно. Це якесь супер печальне перекриття. Це легшайше, напевно, що тільки було.
Не, они побежали слишком рано.
Да вони, типа, вроді побігли, ну в них основна.
Якщо я не помиляюсь, там не було вистріла, і справа на горі два тіпа.
Не должно быть выстрела. Ну где вы это взяли?
Ну,
Дивіться,
Где вы это взяли, этот выстрел?
негласне правило, все до куратора.
правило з вистрілом, правило з вистрілом то тільки усне домовлення.
Спорим, что нет в правилах выстрел?
То
А,
Це усне
усне
срать на это.
домовлення.
домовлення.
Это устное, срать на это, значит.
Ну, блядь, мінус бал не вам лутати, а нам, тому не срати.
Його немає.
Так вы это амнистируете элементарно.
Який мінус бали?
Элементарно прописано. Починати перестрілку можна тільки після повної зупинки колони.
Да.
Все, это единственное правило, которое регламентирует это. Если полностью встали, вы можете их скидывать.
Ми взагалі, ми коли приїхали, ми якщо приїхали, бачимо перекриття, ми можемо зразу виходити і починати з перестрілку, не чекати якогось тула.
Так там, дивіться. А ви бачили.
Чуж, Ігор, це не до з Костю, що переговорити, перепитатися, в разі чого.
А він нас нахуй пошле. Чи він?
Ви бачили, щоб хтось на гору біг до того, як це є?
Ні, там два тіпа вже стояло.
Я щось не поняв прикол, мені здалося, що не справа на горі за пригорком вже стояли, типу,
Да, там вже стояло два тіпа.
Побежали, побежали заранее.
типи.
Я на гору убежал сразу наверх, чуть-чуть вперед.
Вони не стояли, вони побігли.
Они убежали направо.
Вони зразу побігли.
Не побежали сразу.
Ні-ні. Вони побігли на горку, ну, типу, картель. Але, ну, я заколив забити хуй на ту горку, тому що там побігло дуже мало людей, і нам вони нахуй не потрібні. Нам треба було запушити основну частину людей, які були за домиками.
Только они нас увидели, они сразу побежали в гору, там пару человек направо от нас.
Але остальні АФК в прикритті простояли.
Надо смотреть.
Да.
Просто.
От мене посторожило то, що вони тупо стояли в перекритті всі і нікуди не бігли. Ми зайняли горку, а вони до сих пор стояли в перекритті. Мене насторожило це.
Що там за воділа другої мотовозки?
ДТП, братва.
Андрій, не спіши.
Я думав, типу, що вистрілу не було, що не було цього, що ніхто ще не розбігався, бо вони там прям так стояли жорстко. Ну, ладно.
Нас, походу, картель буде душити. Ми не довеземо.
Я себе душу.
Ну, в смислі душити, в якому плані?
А, типа, той заручник?
Дві машини вже за нами їдуть.
А, я понял.
<laughs>
Я понял. Я думав, ти маєш на увазі, що <laughs> типа, то перекриття.
Да, дебешить, дебешить, блядь.
Ой.
Дивіться.
ПДшники, їдьте на хелпу зразу до фібам.
Відкидайте бекапчику куди?
Якщо встигнете, звісно.
Та ми...
Та ми не вряд ли,
Я думаю, ми доїдемо, ми доїдемо.
та ми вже точно не встигнемо.
Він ляже скорше, ніж встигне щось зробити.
Ну що, посилений буде?
Що робимо?
Да, можна.
Поки не розвозимо на фраки, ні? Бачу.
А можна ви не хочете під вечір, типа, це все порозвозити?
Ну,
Щас.
Да, під вечір, під вечір.
ну, якщо зараз буде посилений, то немає смисла, типу, возити.
Та під вечір просто і так більше всього буде. Сьогодні ж ГЗшка.
Ну, питання в тому.
Сьогодні ж ГЗХшка.
Можна перед ВЗ... А, ГЗХшка?
ГЗХшка, ВЗГшка. Ну, типу, сьогодні.
Ні, ну можна перед ВЗГ, можна перед ВЗГ, щоб типа кожна фрака мала по мапі.
Єма, танк.
Там, мапі.
А можна покататися на танку?
Ну, просто зараз час поки є.
Та й там на ГЗХшку треба більше людей, багато людей точніше.
Ну, дивіться. ГЗХшку не, щас точно не скажу, щас гляну. Та, навірно.
Ну просто якщо там, я не знаю, до 10 людей з кожної фракції, то мені здається, по 5 людей з кожної фракції збереться. Один хуй, типу, вони не будуть вони не відслідкують нашу поставку до фракції.
Охренеть.
Дивись, нас, скажу щось так, 19:20 замовлення поставки буде.
Наступне, да?
Да, прикольна штука.
Да, ну це не наступне, але одне із, скажімо так.
Дякую.
Ага.
19:20, а 19:50 корабль, і у нас є там 10 минут, щоб завести, і все на цьому.
Угу.
Ну, після нього ми не завеземо на цей, це тільки якщо після 9 вже там можливо, якщо аж там, тоді вже десь.
На 9 часов ГЗХшка від ТЛ.
Або...
А ну так ми до ВЗГ, я думаю, ми до ВЗГ якось організуємо час, щоб завести фібам і ПД.
І дивіться, і на 6 часов ГЗХшка. Сьогодні дві ГЗХшки.
Ого.
І на 20, і на 20:30 теж ця штука, ну і ВЗГшка.
Ну, ми в них не приймаємо участі просто.
Ну дивіться, бо типу. Я б зараз завіз, поки в нас немає оцих всяких ВЗГшок.
Та посилений ж має бути, ні?
Та
Десь.
Ну, хорошо.
посилений хрен з ним, блін, <laughs> капець.
А хорошо, добре, давайте так.
Ну, не сказав би такое.
Давайте щас завеземо. Окей, давайте щас завеземо і ПД і Фібам. Потім після наступної поставки робимо один посилений. Ну, нам хорошо би було два посилених сьогодні катнути. НГшці. Можна, типа, зробити після ГЗХ, після 10-ї ще один посилений. А другий, тобто. А перший зробити після наступної поставки.
Давайте.
Ну, тут.
Ну, ТНГ, вертайтесь тоді до цього, якщо тут ще хтось з НГ є. Скільки нас тут? 4 людини сидить з НГ, юбана.
Що ми зараз будемо вести, бо я щось не поняв.
Ні, просто дивіться, бо більш за все, що 90%, що ми якщо зараз не завеземо, то ми вже сьогодні не завеземо.
Да.
Хорошо, добре, веземо зараз.
Ну і буде.
Давай тоді роби запит.
Добре.
А, чуєте? ПД, може зразу. У нас ще ж час лишиться на те, щоб зробити IC-захід. IC.